Доброго дня, панове. Сьогодні знову пишемо Майнтест. Я думаю, що варто сьогодні, мабуть, знову подивитися на наш газончик. Ну, тому що газончиком вже все добре. Я так подивився, вже виглядає доволі добре і гарно біля хатки, місця багато не займає і, в принципі, мені подобається. Але все ж таки тут такий невеличкий лишився клаптик землі, де нічого немає. Ось тут. От, ну, що я думаю, мабуть, все ж таки варто знову таки піти по яблука, але поки що варто піти поспати, тому що, як бачите, глуха ніч, а що робити вночі? Ну, правильно, спати. Що робити вночі? Спати. Тому що давайте з вами зараз легенько поспимо. І, відповідно, всім доброго ранку, як бачите, білий день у грі Майнтест. І йдемо, відповідно, знову по яблука, знову йдемо по яблука, тому що треба щось їсти. От, як бачите, лишилося 15 штук, і всього-навсього, як бачите, ось, будь ласка, зверніть увагу в нижній частині екрану, ось, як бачите, це такий тулбарчик, і тільки в грі Майнтест і все. Тому, очевидно, йдемо тихенько з яблуками, тому що, як бачите, яблук вже немає, тому що робити треба, щоб яблучка були. Бачите, яке стрибучі, ось, то таке, то тільки від яблук, тому що їм багато яблук, там багато заліза і взагалі яблука це дуже хороша штука. Сьогодні про мухомори балакати не будемо, тому що а навіщо про них говорити, вони такі несмачні, що капець, особливо на сковорідці із цибулькою. Ось так, тому що робити, ну не знаю, збираємо яблучка. Так, збираємо треба хоча б 25 штук. Уже, як бачите, 7 штук я зібрав. Давайте потихеньку збирати яблучка, тому що яблучок немає, а їсти треба що-небудь, хоч що-небудь. Ну, звісно, яблучко це в нашому випадку як третій хліб. Другий хліб це, очевидно, ковбаса, а третій хліб, очевидно, це все ж таки яблука. Тому що збираємо яблука і треба пнути, наприклад, оцього моба. І відповідно, тікаємо бистренько, бачимо, легенько з мене кидається знов кирпичами, от сволоч. О, тому що, як бачите, вже 28 штук, уже майже повний стак, ще трошки. О, бачите, мене кірка закінчилася, ви уявляєте, який, ой, я на грибочок став. Ну, буває таке також, як бачите, о, бачите. Так, ну що ти хочеш? Так, я легенько пройду і все, як бачите, розійшлись, як в морі кораблі, і все. А що робити треба, щоб було дійсно в натурі клас. Тому що робити, ну не знаю, що робити. Підписуйтесь, коментуйте, будемо далі грати в Майнтест. І, відповідно, займатися всякими дурницями далі.
От, отже, як бачите, вже 37 штук, майже як температура при грипі. Це дуже класно насправді. Тому що робити? Ну, маю на увазі 37 штук, а не температура при грипі. Ось так. Тому що робити, не знаю, що робити. Знаєте, що таке гірві? Ось це така класна штука. Лежиш і граєш Майнтест на мобілці. Знаєте, ви знаєте, що в принципі Майнтест можна також грати на мобілці? А ви що думали? Це така класна гра, що капець. Да, берете мобілку, будь-яку мобілку, і граєте зі мною в Майнтест навіть на мобілці. Я потім дам посилання, як цю штуку взагалі поставити на мобільний телефон. Во, тому майте на увазі, пані та панове, хто хоче грати зі мною Майнтест, купуйте, тобто беріть свою улюблену мобілку і ставте Майнтест, грайте разом зі мною. Ось так, тому що робити, я думаю, що варто скомпілювати Майнтест під мобілку також. Як? Ну, от так, ну просто насправді є офіційний реліз, але там немає української мови, ну ми всі патріоти, нам всім треба українська мова, щоб була скрізь. Ось, то майте на увазі, в мене є свій власний дистрибутив Майнтесту, де є українська мова мого власного перекладу, тому майте на увазі, підписуйтесь на Майнтест і грайте разом зі мною ось так. І не їжте отих плямистих грибочків, не треба їх їсти, ну не, на смак так собі, повірте мені, я точно знаю, я вже 3 рази їх їв сьогодні за останній тиждень, тому майте на увазі. Тому що робити? О, я забув, ви знаєте, от чим набрати оцю штуку, я не знаю, вона, насправді я можу і землею набрати, я можу і рукою набрати землі, але насправді, знаєте, дуже таке цікаве зауваження, ви знаєте, є така цікава гра, називається Майнкрафт. Я коли перший раз її побачив, ну, в мене якийсь був такий дивний, таке, не таке цікаве слово, називається дежавю. Десь я таке вже бачив, не знаю де, але знаєте, що чомусь у грі Майнкрафт земля називається брудом. Чому це бруд, я не знаю. Тому що це наш звичайний український чорнозем. Який це бруд? Йолки-палки, що робити, не знаю, це просто невероятно. Як так, щоб чорнозем називали брудом, це просто невероятно. Яка така, ну от як я, ви знаєте, може я щось невірно переклав, я назвав цю річ землею. Чому це бруд? Не знаю, чому це бруд, тому що робити, як бачите, я вже програму мінімум сьогодні виконав, я відповідно набрав яблук і відповідно набрав землі, тому що правильно, ще знайти дорогу додому. Ну, ми десь живемо на березі моря, то десь ось туди. Тому йдемо тихенько шукати відповідно землю <laughs> десь там. Тому що очевидно, що... Ой! Та я думав, що я вже падаю, вроді не падаю. Насправді тут дуже... Бувають дуже глибокі ущелини, я намагаюся ні в одну з них таки не потрапити, тому що насправді... Ой-ой, дивіться, як гарно, йолки-палки.
Тому що робити? Ну я не знаю, що робити. Йдемо тихенько додому. Ось так, як то кажуть, є таке некультурне слово, яке описує піти не знати куди. Ось так. Ось, тому що робити? О, бачите, тут прям ізобіліє оцих диких плямистих грибочків. Це просто невероятно. Вот, тому що правильно, ставте мобілку Майнтест, грайте разом зі мною. Не займайтеся цілий вечір дурницями, грайте в Майнтест разом зі мною. Що будемо робити, не знаю. Замутимо якийсь кооп і будемо грати в восьмирох. Ось так. Тому що, ну не. Ой, щось мене пнуло. Не знаю, що таке пнуло. Це, мабуть, мій самописний мод, який тихенько гризе сердечки. Ось так. Що, ну бо ж так треба. Тому що ви щось у грі намагалися робити, а не просто сиділи і дивилися, як це. Ось так, тому що. Ой-ой-ой-ой, бачите, дивіться, яка гарна земелька. Це, знаєте, що таке? Це осіння листва така. От у нас тут такий цікавий біом. Ну, насправді це тропічний ліс. Ну, це, звісно, схоже на нашу українську посадку. Я не спорю, що дуже багато, дуже багато, так би мовити, дуже багато різноманітних, тобто, варіантів, але все ж таки це звичайний тропічний ліс, який є тільки у грі Майнтест і більше ніде. Тому що робити? Очевидно ж, пані та панове, що все ж таки треба знайти дорогу додому. Так, харчі є, факела є, цього немає. А, я тут вже дуже були, я, бачите, я вже майже прийшов. Тому що робити? Я думаю, все ж таки, що варто трішки, так би мовити, рухати клубом і шукати десь, де ж насправді. Ой, десь я трішки застряв. І намагаюся знайти, де ж то знаходиться це злополучне, тобто, де знаходиться моя хата. Ось так, тому що робити? Ну я не знаю, що робити. Я знову заблудився. Ви уявляєте, пані та панове, я десь лазив, лазив і знову заблудився. Ну, от так, десь мене несе десь по тих пеньках, я не можу знайти дорогу додому, я десь близько, ну, я відчуваю, що я десь не в ту сторону йду, приблизно десь на схід, десь там на северо-запад, приблизно десь туди. Я вже майже добрався, я відчуваю, що десь тут моя рідна домівка, я намагаюся її знайти поблизу, десь близько, ну десь я відчуваю, що вже, да, ну не то, щоб я далеко відійшов, але на метрів 300, не далі, я думаю. Ось там якийсь просвіт, йдемо туди, як бачите, там рідний папірус, це точно моя хата там точно, тому що в мене точно були зарослі папірусу.
Тому що робити, я думаю, що треба знову зрізати дорогу. Ось так. Щоб було ближче, знаєте, я просто великий майстер зрізати дороги, як бачите, я такий, знаєте, дядько, який точно, знаєте, я, знаю, мрію стати картографом, да? Я от, знаєте, все життя мечтав стати картографом, все життя малювати карти. Вот, я знаю, що в грі Майнкрафт точно є такі NPC, точно. Тому що я думаю, я не знаю, якщо ви не ставите лайків, то я ще буду паралельно стрімити Майнкрафт. Ось так, але поки що ми стрімимо тільки не богомірський Майнкрафт, а тільки православний Майнтест і все. Тому що робити? Ну не знаю, що робити. У мене чомусь наушник в правому вусі скрипить. Чому? Бо він дуже старий. Цей наушник йому років 20. Тому що робити? Правильно. Це, відповідно, наушники мого тата, які, відповідно, він купив перший раз слухати, відповідно, Рамштайн. Тому що робити? Я думаю, все ж таки, що таких слів вживати на Ютубі не можна, тому що Ютуб нинче дуже умний і запросто може щось там почати задетектити, що я наче щось там то сказав. Нічого я не сказав. Це просто німецьке слово, як і гра. Вона теж чисто німецька, але, відповідно, з нашим українським акцентом, як так би мовити. Тому що пішліть бистренько до хати, подивіться, що ми, відповідно, можемо поскладати, відповідно, у мій улюблений чумуйдан. Який знаходиться в мене ось тут безпосередньо біля стіни. Тому що давайте все ж таки виложимо трішки яблук. І насправді є одна маленька проблема. Хата, як бачите, не захищена, тому що в мене немає блоків захисту. І це не те, що дуже добра новина, тому я що я думаю? Я думаю, пані та панове, найближчим часом підемо за золотом. Знову підемо за золотом, тому що золото необхідне для того, щоб скрафтити блоки захисту. А захисту, бачите, як в нас ніякого немає, то це не те, що дуже добра новина. Я все ж таки надіюсь, що я цього разу відео монтувати не буду, тому що мені це не подобається. Тому треба говорити гарно і красиво, щоб не треба було нічого монтувати, тому що надто багато роботи. Та, і комп'ютер напрягається, що капець, коли я починаю щось там не монтувати. Тому що робити? Я знову вийшов на двір, але в мене немає чим зробити ямку в землі. Тому що правильно, що треба для того, щоб відповідно скрафтити, відповідно, ямку в землі. Тобто треба зробити що? Треба, очевидно, нам спеціальний інструмент, який називається кірка. Що треба для кірки? Треба взяти, відповідно, три єдиних мене блоки булижнику і дві палички. Ну, не знаю, мені паличок шкода, зато в мене є ось така деревина, якої в мене ще досталь. І насправді І насправді у мене ще досталь деревини, вона росте безкінечно, а от каміння треба добути в моїй персональній шахті, що розміщається ось тут. Як бачите, тихенько вже темніє, тому що робити? От бачите, в мене є персональна шахта, прямо, прямо моя. Знаєте, я що тут написав себе? Я майнер, ось так. Той, що майнить біткоін, ось так. Я саме такий майнер, ось так. Чому? Тому що насправді біткоін також треба майнити, але біткоін — це надто круто. А от майнити наш український карбованець — це дійсно хороша справа. То майте на увазі, якщо ви не знаєте, де взяти гроші на мобілку, беріть відповідно, заходьте на сайт www.carbo.io і качайте відповідно клієнт і поміняйте мобілку безкоштовно. Ось є така цікава штука, яка дозволяє поповнити ваш мобільний телефон безкоштовно. Тобто тільки з допомогою майнінгу. Ось така цікава, ой, вибачте, ось така цікава річ. Тому що зараз будемо робити? Відповідно, я відповідно зробив те, що потрібно. Як бачите, я цілий день лазив за яблуками. Як бачите, в мене тепер повний стак, накрав повні, відповідно, кишені яблук і чекаю, поки, відповідно, проросте земелька, і ми також принесли у кишенях. Ось такі в мене безрозмірні кишені, в яких я, відповідно, помістився аж цілий куб землі. Ви уявляєте, які в мене кишені? Ось так. Я все ж таки намагаюся, щоб мене звук не шкалив, тому що звук знову у червоній зоні, що насправді не те, що дуже добре. До речі, я помив свій поп-фільтр, я надіюсь, що звук буде краще. Ось так, тому що насправді мікрофончик дуже заляпався. Ось так, тому що робити, я думаю, пані та панове, що ми ще сьогодні щось трошки поробимо. Я все ж таки надіюся, що сьогодні газончик далі трішки проросте, тому що має бути все ж таки повністю зелений, відповідно, ковйор. Я все нагадую, що травичка росте тільки у день, коли освітлення більше 13, тобто або дорівнює, або більше 13, звідки я це знаю, ми це самі подивилися у коді гри Minetest. Я це напевне знаю, тому що треба зробити, треба, відповідно, зробити собі таку панель з всякими цікавими приладами, скільки ж насправді зараз чого. Тому що яке зараз конкретне освітлення, насправді я не знаю, але насправді, оскільки ми з вами все ж таки живемо на березі моря, очевидно, що у нас тут сонечко світить круглий рік, це добре. Тому що робити, пані та панове, йдемо знову спати. Тому йдемо зараз знову спати і чекаємо, поки зійде сонечко. Усім, як бачите, доброго ранку. Дивіться, що у нас там робиться. Бачите, ось так все гарно і красиво. Як бачите, я поселився прямо біля папірусу. Чому? Тому що для чого треба папірус, пані та панове? Для того, щоб робити папір. А для чого потрібен папір? Ну, Папір потрібен тільки для одної речі, тільки для того, щоб писати любовні листи вашим дівкам. І це єдина причина, для чого, в принципі, потрібен папір. Тому треба писати, очевидно ж, потрібно писати всякі оповідання, вірші і записки, що купити в магазині. Ось так, що робити? Ну, очевидно, що це треба все ж таки дивитися, що у нас там робиться з нашої пшенички. Нагадаю, ми кілька днів тому знайшли десь там на березі, відповідно, травичку, тобто знайшли травичку, потім прийшли додому, а це пшениця. Ви бачите, вона тихенько росте. Але поки що вона не дозріла, тому що робити, пані та панове, ну чекаємо, поки все ж таки травичка, поки ця травичка перетвориться, очевидно, на сіно. Тому що поки що це не сіно, як бачите, воно має такий дивний, такий зеленкуватий відтінок, поки що ще пшеничка не дозріла, будемо, очевидно, будемо це діло розмножувати, та зробити такий полігон, відповідно, пшенички, тому що зараз, як бачите, немає що жерти, тільки яблука. Ось так ми, відповідно, ой, вибачте, будь ласка, ми зараз, відповідно, тільки їмо одні яблука і більше нічого, тому то це так собі. Тому що робити? Ну, не знаю, така штука називається табуретка. Табуретка має бути, ну, така, знаєте, нормальна. Тому що робити? Нічого не робити, треба, щоб була дерев'яна із цвяхами. От, а не, розумієте, треба, щоб було насправді то, що потрібно, тому треба їсти що? Треба їсти таке, щоб було добре, щоб була хороша табуретка. <laughs> Ось така справа, тому що робити? Ну, не знаю, я так тихенько ми доберемося до особливостей метаболізму мого організму. Знаєте, мені це так цікаво, що капець, тому знаєте, що робити? Не знаю, що робити. Знаєте, оце, знаєте, от, що естественно, то все приємно. Якось так, я щось таке ляпну, сам не знаю, мені замостилося. Тому, мабуть, без монтажу не обійдемось, мабуть, сьогодні. Ну, що робити, не знаю, що робити, але все ж таки після яблука і такої задорної ночі треба щось трішки погуляти, знайти свою подружку. От бачите, тут аж дві штуки, аж три. Так, йдемо такої легенько тако постаратися, хляп і тікаємо. Так, ой, дістав. Ой, капець, ой, зачепив на свою голову, господи боже. Боже, хай, о, цього, ай, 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 ай. О, таке от, знаєте, зачепив на свою голову, господи боже, хоче женитися, ніяк не відчепить. Боже, що робити, не знаю, що робити, ой. Так, знаєте, я все ж таки думаю, що мені варто змінити псевдонім, на який я не скажу. Тут, бачите, все, мені яблука кінчилися, все, так, треба ближче до хати, тому що, так, все, капець мені, пацани, капець. Ой, господи боже, я такий був хороший, що ж, так, ай, я це вот, я, короче, куди йти, я вже в очах потемніло, лопасять по голові, боже, що тільки тікаю, і тільки маю всіх тікаємо старенько до хати, там ще були запаси яблук, чекайте, я бігу бігом. О, йолки-палки, що робити? У мене звук у зеленій, вже червоній фіолетовій зоні, нічого монтувати я не буду, бо я не хочу, бо тому що що робити, не знаю, жерти хочу, капець. О, тому що робити, ну не знаю, що робити, пані та панове, йдемо старенько додому, тому що чую, що за мною щось чалапає.
Чи ні? А, нема нікого. То я що, так від дівки тікав? О, вот я приду. О, господи. А вон, бачите? Це моя невеста, бачите, оця точно вона, бачите, як бистренько я тікаю від неї бігом. Тому що робити? Нічого собі. Тому що правильно, треба набрати бистро яблук, зараз я легко закрию двері, сховаюсь під постіль. <laughs> А що робити? Я знаю, що робити. Так, треба набрати трошки яблук, отако. Все, я вже крутий. Так, знову виходимо, що там, де там моя сужена? О, бачите, ото моя невеста, ото така красива рижа фіфа, яка та сама чи ні? Кусається? Ні, не кусається. А, спокійна дівчинка, все добре. Да, що, нічого, не треба. Ой, ні-ні-ні, туди не треба йти. Десь тако не міня. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Куди? Так, ну що робити? Ну не знаю, що робити. В мене є яблука і є город. Да! О, то йди до мене спати, де все хорошо. Так, о, здрасте. О, то я що я думаю, на цій ноті будемо, очевидно, що завершити наш сьогоднішній запис. От. І тому на все добре, до побачення.